Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Нокаут так нокаут, так Володимир Олександрович. Волонтерка Леся Поруцька-Сакович зібрала все про конфлікт Кличка та Зеленського і розклала по поличках коментарями різних експертів. З київського бюджету за півтора року виділено один і два мільярда гривень на благоустрій укриттів столиці. Кличко. Коштами розпоряджалися і розпоряджаються районні державні адміністрації міста, але виконання і використання коштів край незадовільне. Дмитро Биков – бенефіціари влади. Зеленський погрожує Кличкові нокаутом. Невже викличе на ринг? Молюся, кіт вчений, а Кличко такий ну ринг так ринг, і одразу всю зелену ботву одним ударом покосить. Зеленський єдиний у світі політик, який після премії Черчилля має всі шанси отримати зовсім іншу премію. Дмитро Чекалкін. Гідна людина і блазень. Позаминулої ночі сталася трагедія. Депутат по округу з Київради Олександр Погребинський перебуває на фронті як боєць Зе Ес У, але дав розпорядження помічникам надати необхідну допомогу та зібрати дані про реальних винуватців. Сьогодні коротко назвав осіб, які безпосередньо винні в злочині. Міський голова Кличко відразу прибув на місце до збуреного натовпу людей і там з'ясовував обставини. За реальними фактами вимагає відсторонити безпосереднього ставленика Зеленського, члена партії «Слуг», голову Деснянської ер де а, якого ОПА нав'язувала Києву. Він провалив усі заходи в районі і став вигороджувати вже своїх ставлеників у поліклініці. Дехто Зеленський у Кишиневі під контролем Єрмака, боязливо оглядаючись, обхаяв мера міста Кличка, якого він особисто своїм рішенням позбавив усіх впливів на виконавчу владу в місті, цивільної оборони, в тому числі призначивши стороннього керівника ка ем ве а Попка, розхорохворився про нокаут Кличко. От і маємо на противагу гідним людям звичайного блазня, який навіть на трагедії пробує зробити трошки балів і просунути невигідного опонента. Тарас Чорновіл. Владо, а ти не боїшся заводитися з Кличком? Ти з Києвом граєш, а Київ – місто двох революцій, які сталися нещодавно. Дволичність – фірмовий знак зелений, волаючи весь час, а треба забути про політичну боротьбу до кінця війни. Вчора представники Офісу президента України зайнялися тою таки політичною боротьбою. У Києві загинули люди через те, що сховище виявилося зачиненим. Через те, що той, хто мав від сховища ключі, не відкрив його вчасно, бо якби сховище було відкрите весь час, а швидше за все людям, які прибігли би ховатися, ховатися довелося б у берлозі безхатченків чи у притоні наркоманів. Хтось сумнівається у цьому. Проте відповідальною за сховище є військова адміністрація Києва на чолі з генералом Попко. Ще двадцять четвертого травня він відрапортував, що всі укриття в столиці будуть відчинені. Не були. На місці за сховище відповідала адміністрація Деснянського району, яку очолює Дмитро Ратніков, представник «Слуги народу». На секундочку. Хтось згадав про цих осіб? Ні, всі камені полетіли в Кличка.
Чому? Бо секрет Полішинеля, команда Зе від дня президентських виборів силиться опанувати владу у Києві. Бо, сидячи в Києві, столиці зелені не контролюють. У Києві більшість – це партія Кличка і Євросолідарність Петра Порошенка. Натомість керівником прокуратури Києва щойно призначений одіозного Олега Кіпера. А Зеленський вже заговорив про можливість нокауту. Зрозуміло, кого він має на увазі. Очевидно, влада вирішила скористатися моментом і повалити Кличка. І отут я владі маю нагадати, що Віталій Кличко мером Києва обраний більшістю киян в один тур. Я розумію, що Заботва любить просторікувати про маргінальну позицію, так само як янучари свого часу. Але я можу нагадати владі, як їхній тріумф на виборах президента зіпсувала акція «Дякую», коли до офісу президента прийшли тисячі людей. Я можу нагадати, як заскиглили зелені коли прибічники Порошенка пройшлися колоною від Печерського суду до офісу президента України. Влада спеціально під час війни провокує протистояння з киянами через Кличка, Москву потішити. Дмитро Каленчук, Вовнянко. Прозорий натяк на мера Кличка з уст президента Зеленського, що когось чекає нокаут, спроба відволікти увагу від відповідальності влади під час воєнного стану у Києві. За стан укритті відповідає голова Київської міської воєнної адміністрації генерал-полковник Сергій Попко. Друга відповідальна особа – голова Р Д А Деснянського району Києва, який був рекомендований партією «Слуга народу». Спроба перекласти відповідальність на мера Києва буде танцями на кістках і призведе до падіння підтримки влади. Генерал Сергій Попко навіть не приїхав на місце трагедії. Мер Кличко зустрівся з родинами постраждалих з перших годин після падіння ракети. Відповідь Кличка була влучною і переконливою. Справді, дев'ять з десяти голів Р Д А у Києві рекомендувала партія влади, а генерала Сергія Попка призначено в офісі президента. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.